Угу. Ну, вітаємо у нашому зануренні. Сьогодні тема така, знаєте, досить е- незвична – енергетичний вампіризм. Ми спираємось на матеріал, який описує людство як таке собі єдине енергетичне поле,
Угу.
де от постійний обмін енергією, ресурсами, інформацією – це ніби як норма. Але що стається, коли цей потік, ну, порушується?
Так, е, цей матеріал, власне, представляє ідею, що кожна людина є таким собі провідником у цьому полі. Тобто в ідеалі ми всі маємо і отримувати, і віддавати, підтримувати потік.
Добре.
Але є ті, кого джерело називає енергетичними вампірами. Це, згідно з цією концепцією, люди, які переважно, ну, затримують енергію для себе і цим спотворюють загальний обмін.
Ммм, цікава метафора для стосунків. Гаразд. Ну що ж, давайте тоді розбиратися. Наша місія сьогодні зрозуміти, як оцей енергетичний вампіризм проявляється, ну, в житті і які наслідки, якщо вірити джерелу.
Так, і наслідки, до речі, як там описано, стосуються не тільки оточення. Затримуючи енергію, ці вампіри нібито шкодять і собі.
Собі, як саме?
Ну, вони позбавляють себе того потоку, який за цим джерелом потрібен для розвитку, для е, еволюції. Це призводить до певної стагнації, власне.
А як же це виглядає на практиці? Бо звучить досить абстрактно. Матеріал дає якісь приклади?
Щоб зрозуміліше було.
Авжеж, авжеж.
Джерело ілюструється на прикладі стосунків. Наприклад, уявіть ситуацію. Одна людина постійно отримує якусь підтримку моральну, фінансову, ще якусь.
Ага.
Але сама нічого не пропонує навзаєм. Оце розглядається як одна з форм такого вампіризму.
Тобто це не просто коли хтось, ну, попросив раз чи два допомогти, вислухати, бо це ж нормально.
Саме так. Йдеться не про поодинокі випадки. Текст чітко підкреслює, ключове – це системний дисбаланс і частота.
Системний.
Так. Коли людина постійно вимагає співчуття, але от проблеми інших її не цікавлять. Або коли розмови – це суцільний монолог про її потреби.
Знайомо. Або коли постійно просять «зроби, купи, позич». І жодної спроби віддячити чи запропонувати щось у відповідь. Це описується як така модель поведінки типу паразитування. От тут справді цікаво стає, бо ж буває, що людина так поводиться, але сама цього, ну, не усвідомлює. Чи розглядає джерело такий момент несвідомий вампіризм?
Так, це важливий пункт у тексті.
Вказується, що існують, скажімо так, глибоко несвідомі вампіри.
Глибоко несвідомі.
Ага. Тобто ці люди можуть щиро не розуміти, як їхня поведінка впливає на інших, які їхні справжні мотиви. Матеріал припускає, що ними може керувати якась внутрішня порожнеча, невпевненість.
Потреба в увазі?
Так, постійна неусвідомлена потреба в увазі, в підтвердженні зовні. І саме через цю несвідомість логічні аргументи чи спроби вказати на дисбаланс, вони часто, ну, не діють.
Це все ускладнює, звісно. Отже, якщо такий вампіризм, свідомий чи ні, шкідливий і для людини, і для оточення з точки зору джерела, то яка ж тоді здорова альтернатива? Як виглядає цей ідеальний провідник?
Здоровий варіант, як його описує джерело, це такий динамічний взаємозв'язок. Це не означає, що обмін має бути, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят кожної хвилини.
Ну так, буває по-різному.
Звісно, іноді хтось потребує більше підтримки, це нормально. Але от загалом у тривалій перспективі є баланс, є взаємність.
Розумію.
Такий підхід, згідно з цією концепцією, дозволяє бути якісним провідником, тобто вільно отримувати інформацію, підтримку, енергію для себе, для розвитку, для задоволення і так само вільно ділитися цим з іншими.
Тобто альтернатива – це не якась ізоляція, а здоровий, збалансований обмін, на противагу тому, що джерело називає самолюбуванням та порожнечею у вампіра.
Саме так. Йдеться про взаємозв'язок, де є місце і підтримці, і самостійності, і взаємному збагаченню. Це стан, який, ну, сприяє зростанню всіх учасників.
Отже, наше сьогоднішнє занурення, виходить, окреслило погляд на стосунки через таку метафору енергетичного обміну, як її подає джерело. Ми побачили цей контраст між ідеєю вампіризму як системного дисбалансу та здоровим взаємозв'язком, де є взаємність.
Так.
І ключовий висновок, який тут напрошується – важливість балансу, важливість взаємності для гармонії. І це стосується як добробуту окремої людини, так і, власне, здоров'я суспільних зв'язків. Бути ефективним провідником в термінах джерела – це підтримувати цей здоровий потік. І на завершення, як завжди, залишаємо думку для роздумів. Вона логічно випливає з цієї концепції. Якщо сприймати себе як провідника, то як можна свідомо розвивати в собі якості, що сприяють здоровому та збалансованому обміну в наших щоденних взаємодіях?